Насправді, я би говорив так, що підписання таких угод, воно формує клуб країн, які зобов'язуються, в принципі, це можна сказати таке слово, зобов'язуються, в всякому разі, на даний момент, різносторонньо, комплексно, я б сказав англійською мовою comprehensive, допомагати Україні якраз протистояти у війні проти Росії і називають речі своїми іменами. Тобто говориться про військову допомогу, про військово-технічну допомогу, оборонно-промислову кооперацію, ну і, в принципі, воєнно-політичну допомогу. Тобто лідери цих країн, з якими ми підписуємо безпекові угоди, вони не цураються називати речі своїми іменами, Путіна агресором і так далі. Тобто, коли ми говоримо про форум миру, там кількість учасників набагато більше, але це не ті всі країни, які готові, ну, фактично стояти з нами у війні проти Росії. Якраз підписання безпекових угод, особливо Сполученими Штатами, це надзвичайно важливо з тих компонентів, які я назвав. Сполучені Штати – це лідер західного світу, якщо західний світ ще існує, це філософське питання, але з іншого боку, якраз від Сполучених Штатів ми очікували, можливо, перший сигнал, коли лише починалися ці процеси формулювання, що ж таке оця безпекова угода у ситуації чи в реаліях, коли, ну, якщо говорити реалістично, ми не вступимо в НАТО, поки ми воюємо з Росією. Це очевидно, нам постійно про це, в принципі, відкрито говорять. І той саміт, який буде в Вашингтоні в липні, він зараз вже чітко зрозуміло, що ніяких подальших запрошень чи просувань України до членства НАТО не буде. І в цих умовах дійсно важливо мати такі безпекові угоди, які не треба плутати, звісно, з НАТО. Абсолютно, це не той рівень. Ну і тим більше, що сьогодні я бачив, сам Салліван відверто сказав, що наступний президент Сполучених Штатів дійсно може її просто розірвати. І насправді ця угода діє поки при владі президента Байдена. Далі буде вже переглядатися і ця угода, і інші підходи до відносин Сполучених Штатів і України. Якщо чесно, то ні. Ну, тобто, якщо відбулися серйозні зміни, тоді можна було б говорити, що Сполучені Штати почали передавати нам все, що в них є. В принципі, от тільки що був сюжет, і президент Байден сказав, ми будемо передавати все, що є. Але, вибачте, ми знаємо, скільки знаходиться на складах в Сполучених Штатах, на базах зберігання літаків, танків, бронетехніки і так далі. Там тисячі одиниць всіх названих видів озброєнь та військової техніки. А нам передають там, ну, наприклад, 31 танк Абрамс, або нам передають там один комплекс Петріот. Ну, це якось воно не стикується з тим, що ми будемо все передавати, що у нас є, і при цьому нам передається ну, одиниці, причому ми пам'ятаємо ще півріччя турбулентності в Конгресі, коли нам взагалі нічого не передавали. І це дійсно був, ну, і можна говорити про різні конспірологічні теорії, але, ну, виглядало так, ну, майже як пас Путіну. Дивіться, у вас є зараз шанс переламати ситуацію, якщо ви змусите Україну до капітуляції, потім будемо вирішувати це якось вже за інших умов. Але Україна продовжує воювати, і тут дуже цікаво, коли знову ж таки кажуть, чи вже дійсно Сполучені Штати до кінця нам допомагають. Я не кажу про ведення військ чи участь американських військових, а от якщо ми порівняємо, що відбувається в Росії, то в Росії дійсно вже майже вичерпані склади і бази зберігання. Вони зараз відправляють там в найзапекліші бої на харківському напрямку, вже Т-62, майже без модернізації жодної. Тобто це старі танки, які вони майже вже повністю вигребли із своїх баз. А у Сполучених Штатів таких танків тисячі, не таких, вірніше, а набагато сучасніших. І якщо би Сполучені Штати відносились до нас остаточно вже як до союзника, нам мали би передати, ну, сотні таких танків, які би швидко почали міняти ситуацію на полі бою через просто навіть не просто асиметричність, а вже просто симетричність з Росією. На жаль, такої симетричності поки що не спостерігається.
Да, склади вичерпані, але, по-перше, в них є виробництво. Так, воно невелике, ну, близько 150-200 штук танків на рік, наприклад. Це по нинішнім міркам взагалі ні про що. Але насправді, коли я кажу, що вичерпались склади, у них все ж таки техніка є. І вони техніку, яку Україна, наприклад, на полі бою пошкоджує, вона знову ж таки ремонтує, відновлює, модернізує і посилає на поле бою. Крім того, все ж таки вони сподіваються розкупорити арсенали, скажімо так, своїх союзників. Це Північна Корея, можливо, Китай, можливо, Іран, які можуть допомагати певними видами озброєнь. Ну і, в принципі, Путін і говорить постійно про якісь мирні переговори, чи заморозку конфлікту, чи не заморозку. Він по-різному це називає, але, очевидно, йому треба пауза для того, щоб випустити нову техніку і створити новий кулак для атаки на Україну. Очевидно, у них не найкраща ситуація, і десь в 25-му році у них реально може виникати дефіцит бронетехніки. Вже навіть зараз відчувається це, коли вони йдуть в атаку на мотоциклах або на якихось багі, гольфкарах і так далі. Тобто це означає, що в них реально проблеми з бронетехнікою. А стосовно наших союзників, я казав просто про Сполучені Штати. У наших європейських союзників небагато техніки. І це очевидно. І тому саме, якщо говорити про те, що європейські наші союзники мають готуватися до війни, це правда, тому що вони абсолютно не готові. Коли ми говоримо про Сполучені Штати, це інша справа, але знову ж таки ніхто не знає, як будуть себе поводити Сполучені Штати з точки зору своїх союзницьких зобов'язань, не тільки стосовно України, а стосовно своїх союзників по НАТО після виборів наприкінці цього року. Знаєте, 30 років впала стіна, всі були дуже романтично налаштовані, мир назавжди від Португалії до Владивостока і так далі. Тобто було дуже багато наївних думок, ідей. НАТО взагалі трошки себе втратило певним чином напередодні 2010 року, наприклад, вони взагалі не знали, чим займатися. Тобто у них був певний період боротьба з тероризмом, а от в 2010 році у них в Європі особливо почали просто падіння оборонних бюджетів. Політикам просто було невигідно говорити слово навіть не те, що оборона, безпека. І в таких країнах, як Словаччина, Угорщина, Чехія, оборонні бюджети падали в 2010-2012 роках на 40% щорічно. Тобто там просто вичищалося. Ну а в Німеччині взагалі на той момент фактично армія була більш така символічна. І це ми зараз чітко бачимо, що справних танків дуже мало, особового складу мало, літаків мало і так далі. А це Німеччина. А що казати там про інші країни, Іспанію чи ту ж саму Португалію, яку я вже називав в іншому контексті. Ну тобто 30 років Європа готувалася до миру. І навіть, я пам'ятаю дуже класний вираз, європейські армії готуються до миру, а не до війни. І це було їхнє таке кредо, яке вони вдало реалізували, але насправді тепер вони знаходяться в дуже скрутному і складному становищі. Так, звичайно, ну цей новий закон, де за військового стану вони будуть мобілізувати з 18 років, ну там не на військову службу мобілізувати, але підлягають мобілізації і трудові, і військові з 18 років. І ну у німців, я думаю, що все буде набагато жорсткіше, ніж в Україні, і більш чіткіше. Там ухилянти не будуть себе так почувати, десь там через якусь річку не будуть перепливати до Франції. Але я думаю, що такі процеси, вони йдуть по всій Європі. Всі насправді розуміють, що Україна зіткнулася, Україна як демократична європейська держава, зіткнулася з величезним викликом, якщо ми говоримо про саме мобілізацію, саме про ті формати, коли суспільство, європейське суспільство в 21 столітті має вирішувати таку складну задачу, коли ти просто йдеш і вмираєш на полі бою. Це, ну, я розмовляю з європейцями, вони кажуть, у нас в країні взагалі може бути катастрофа. Тобто проводилися опитування відповідні і в тій же Німеччині, здається, 20%, і в Чехії 20% готові йти воювати. Ну, уявіть собі, коли буде оголошена мобілізація, які це можуть бути і конфлікти, які, звісно, Росія буде використовувати.
Взагалі, дійсно, аврально зараз нарощується і виробництво оборонної промисловості. Ми знаємо, не тільки боєприпасні і там ракетні програми реалізуються. Те саме Рейнметал, наприклад, нарощує випуски танків і бронетехніки, те саме намагаються робити французи, Нідерланди і так далі. Ну, тобто, єдине, що дійсно для європейців поки що без Сполучених Штатів буде дуже складно реалізувати якісь концепції чи доктрини з ведення оборонної операції стратегічної проти Росії. Тому насправді Україна зараз виконує, ну, надзвичайно важливу роль, виграючи час, в тому числі для Європи, для того, щоб вони дійсно в авральному режимі спробували хоча б підготуватися, особливо за умов, якщо новий президент Сполучених Штатів скаже, що ми залишаємо над вами ядерну парасольку, а вибачте, російсько-українська війна – це наша проблема взагалі. Ми займаємося Китаєм, у нас інші проблеми, тому, будь ласка, ви багаті країни, як Трамп завжди каже, наприклад, у вас багато грошей, платіть за свою оборону і good luck. Ну, звісно, якщо це дивитися, як закінчиться війна, звісно, ми, якщо дивитися реально на ситуацію, ну, по-перше, все-таки Європа платить. Ну, вони платять хоча б грошима. Нарешті є і певні фонди, які зараз будуть і в НАТО, і в Європейському Союзі, і в тому числі оцей трюк, я би так назвав, замороженими активами російськими. Все-таки Європа, в тому числі не тільки Сполучені Штати, Європа також забезпечує нам стабільність економічну, ну, в принципі, і воєнно-економічну, тому що, очевидно, без наших європейських союзників ми би не змогли воювати. Але можна знайти, звісно, мотиви такі, що такі надстратегічні, що якщо Україна буде продовжувати з Росією вести війну на виснаження, то десь в якийсь момент Росія просто не зможе продовжувати цю війну, і таким чином можна буде її просто, ну, не знаю, кудись в середні віка закинути і після того спробувати вирішити оцей русский вопрос м'яким чином, не викликаючи якийсь хаос, який може вдарити по Європі, а все ж таки більш прогнозовано. Але з іншого боку, ну, в принципі, я не думаю, що більшості навіть європейським політиків хотілося б воювати ще там 10 чи 20 років. Все ж таки у них є потреба в тому, щоб перейти до більш звичних проблем у своєму політичному житті. Тим більше, що якщо подивитися на ті процеси і тренди, які відбуваються в Європі і Сполучених Штатів, тобто правий ухил, ухил на консерватизм, це означає, що ті політики, які з нами зараз розмовляють, вони втрачають вплив саме через те, що війна – це не їх, скажімо так, ну, не тільки не їх, це незручна тема, яка не дає їм дивідендів на виборах. А праві грають абсолютно на цьому, на противагу грають на цій темі і отримують все більше і більше місць і в парламентах, і в урядах різних країн. Так. Особливо в Європі. В Європі людей пацифікували 30 років, а тепер намагаються довести, що війна – це нормально, що треба йти в армію, що треба чистити зброю, що треба випускати снаряди. В Німеччині, наприклад, можливо, ви знаєте, що були випадки, коли громади забороняли будувати на своїй території збройові, там, боєприпасні заводи. Хоча з прагматичної точки зору це податки, це нові робочі місця, але насправді пацифізм, він засів глибоко в Європі. І це нормально для 21 століття. У всякому разі, ми в 90-х роках 20-го століття думали, що це нормально, коли стіна впала і війн більше не буде. А виявляється, що ми дуже помилялися, ну і зараз європейцям це також важко усвідомлювати.